Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник, хто ще не знає. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, те, що я вам, вас, е, тут хтось в ілюзіях перебуває, Е, кажуть вам, дуже довго. І що? Угу. Ну, хочете вияснити інформацію, е, пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram, Messenger. Не дзвоніть, а пишіть по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім і будемо розбиратися, що у вас там відбувається. Так, ви тут боретесь, перетягуєте канат з мужчиною, мужчина, який імператор, який звик постійно управляти. Це комусь треба. Хтось хоче почути інформацію, ви почуєте. Е, Дивіться, я чому кажу, а, я вам ще раз кажу, перевіряйте, будь ласка, свої підписки, тому що зникають підписники, вони, вони кажуть, у нас зникає підписка, ми вас знайти не можемо. Е, Якщо ви не можете знайти по, по моєму телефону, який я не надиктувала тільки що, е, пишіть Viber, WhatsApp, я вам зроблю ссылку на мій канал в Ютубі, тому що за, заважають, да. Не дають працювати дуже довго. Уже місяця три відбувається така історія, що люди підписуються, а їх блокують. І вони не можуть знайти. Перевіряйте свою підписку і перевіряйте там дзвіночок, щоб вам приход-, надходили повідомлення, що нове відео, відео прийшло. Добре, вчора не встигла я договорити по поводу метро. Ми дивилися тоді, коли була аварія. Я не пам'ятаю, який це місяць, два назад було. Пам'ятаєте, в Києві? Причини протікання і причини руйнації. Підтвердилась та версія, що я казала, в основному, як вони заявили, це відрізок тунелю проходить у надскладних гідрогеологічних умовах. Ну, вияснили науковці. Але і там ще така історія, і ще помимо того, неякісні проєктні рішення. І зараз вирішили припинити забудови. Там прям декілька десятків метрів від цих станцій будують багатоповерхівки і заблокували ці, це будівництво. Ну, треба було, звісно, догадатися. Будувати на, біля, біля метро.
Окей, пішли далі. О, Люба, ой, ні-ні-ні, Олександра питає. Читала, що наших хлопців в Авдіївці окружили і взяли в полон. Так це чи ні? Це ви маєте на увазі, мабуть, ту історію, про яку розповідали самі кацапи, що знайшли якусь трубу, і по якій, я не знаю, що там колекторна труба чи яка, знайшли вихід, і по цій трубі вони добралися в тил до наших і атакували, і там, кажуть, окружили, окружили і а, здалися люди в полон. Що це означає? Ви знаєте, я не буду розказувати, це вилітає для жінки, яка хоче узнати інформацію, але знаєте як, ну я не можу розповідати лічну інформацію вам, ви тут дуже розстроєні, і я не знаю, кого це стосується, хто дивиться, той знає. Звертайтесь на особисті розклади, я не буду озвучувати. Ем, збилась інформація. В Авдіївці окружили, взяли в полон наших хлопців. Це правда? Це правда? Угу. Да. Да, це правда. Угу. А що за ілюзії? Ану, ану. А вони вийдуть із полона? Вийдуть. Угу. Угу. Да, є шанс, але, кажуть, новий етап цей буде е, з часом, е, по, підходящий момент прийде. Е, тут старші аркани і в- цю жертву заблокують. Таким образом, кажуть, очікувати прорива шанс є. Ну, кого взяли там в полон.
Харкову для П П О снаряди для відбиття ракет дадуть? Харкову снаряди для відбиття ракет. Розумієте, хочу ще вас попередити, П П О не все бере балістику. Балістикою обстрілюють, а, балістику збивають Петріоти, отакі системи іноземного про- производства, м, а звичайне П П О балістику не збиває. І навіть якщо й дадуть ці снаряди, і там ще усугубляється тим, що е, Харків дуже близько до кордону, двадцять кілометрів від кордону. І вони м, просто лупашать, розумієте, е, ну, не поставиш же ж Петріот під кордоном у них. Вони будуть, е, як це, це не моя думка, це думка аналітиків, а, військових аналітиків. Вони кажуть, що немає сенсу ставити Петріоти отам під, е, ну, біль- ну, біля Харкова е, за двадцять кілометрів до кордону, тому що будуть е, всіми мислимими і немислимими способами намагатися його розфігачити. І тому, ну, така історія складна. А дадуть для П П О снаряди? Ну, мгм. Тут кажуть, що з дьяволом покончить. Закончить. Яким чином? Угу. Це, м, так, я трошки розділю зараз. А тут що будуть робити захисники Харкова? Ну і нашого кордону. Що будуть робити, які у них є плани? Що будуть робити кацапи? Що це за луна? Е, Знову будуть обстрілювати? Що за обмани?
Ну, кажуть, обман буде в агресії. Який обман? Що ви маєте на увазі? А. Угу. Ну, тут будуть стрим... намагатися стримувати, е, наші будуть намагатися стримувати якимись таємними способами цей вогонь. Я не знаю, що там за способи. Це нове якесь вооруження? Нове? Тут не вооруження, а нові якісь методи. Угу. Ну, і обмежене количество получается, да? Ага. Сложна ситуація. По Харкову, як і з Енергодаром, е, така історія теж складна. Наші що думають? Що думають? Куда? Ага. Ну, намагаються стримати. Понімаєте, вони, е, наші стримують е, вогонь, як вам сказати, розрушаючи там далеко інфраструктуру. Тобто там, е, ще же що йде? Н П З обстрілюють, заводи. Тобто там іде на, на відстані, на відстані обстріли. Работають не прямим способом, що ті по нас стріляють, ми по ним стріляємо. М, Не то, що не работають, неправильно я виразилася. Як вам сказати, н- не зациклюються на тому, що от ми тут тільки перестрілку делаємо і все. А то есть це робиться ще по тилам. І що? І що? Ну, обстрілюють, да. Да. По дьяволу стріляють, бачите?
Проясняють історію, що по дьяволу стрілять. Як м, проясняють, яким чином, як можна достати, е, якими путями, отак от виясняється це, проясняється, що там у дьявола, який захист є, який є у них там чим отражать е, наші обстріли. І що? Ну і поміняється ситуація. Угу. Да, тут будуть, знаєте, такі а, і, і оттуда, і отсюда обстріли. А снаряди нам нададуть, снаряди Харкову? Чекають. Да. Длительный період чекають, коли е, не коли або разрушення йдуть довго. Тут іде разочарование. Угу. В ілюзіях перебувають, що вибора типа немає. Угу. І що? Не знають, як це все закончить. Дуже длительный період обстрілюється Харків. Дуже длительный. І з одної сторони, треба вже заканчивать з цим делом, а друге, з другої сторони, немає, как бы, немає чим, недостатньо. От показують, не, не то, що навіть недостатньо, е, немає того вооруження, яке потрібно, немає тих снарядів, які потрібні. І що? Що це за розбите серце? Угу. А, і що, що це значить? Ну, хочуть закінчити з цими обстрілами на відстані. З літаків там пуляють вони ж балістикою. Угу. І що? Новий етап буде. Новий етап в обороні. Агресивний етап. От зараз, е, знаєте як? От дивіться, яка ситуація. А, з одної сторони, сили набираються, а, то есть ждуть, коли буде чим. А з іншої сторони обстріли в ответочку йдуть. І це довго, довго-довго тягнеться історія по правосуддю. Угу. Прорив кого стримують? Кого? А, ожидання блокирують. А очікування чого? Очікування майбутнього військового. О, очікування майбутнього, страхів, що перемогти, перемогти зможемо чи не зможемо. Маніпуляції. А, я ж кажу, довга історія ця длиться, тяжола.
А ну з Харковом давайте подивимося, я так более глубоко сейчас возьму а, в, в- до кінця зими. Е, до кінця зими перестануть обстрілювати Харків? До кінця зими. Що закінчиться? Так а є чим закончити? Є? Ну, показують, немає чим. До кінця зими ні. Так. До, давайте м, березень місяць. Березень місяць. Закінчаться обстріли Харкова. Березень. А що це означає? Мгм. Ні. Тут блокується. Березень, квітень, квітень. Закончаться обстріли Харкова. Тут будуть, як і раніше в березні, обстріли со всіх сторон. І с- Ну, і з нашої, і з їхньої. І що? Ага. Що це за луна? Що за луна? Угу. А, березень, квітень, травень. А в травні? А в травні? І чим це закінчиться? Ну, тут длительный обман якийсь розрушиться. Що за обман?
А це зв'язано е, з кимось, хто не хоче, щоб закінчились ці обстріли у нас в Україні. Це зв'язано? Да, зв'язано. Шанса хочуть. Угу. Обмежити. Е, Шанса хочуть, денег хочуть і хочуть обмежити. Тут з Харковом, понімаєте, є якісь, е, це високопосадовці, посадовець. Не знаю, хто це, але він дуже сприяє цьому. Да. Я ж говорю, таке враження, що хтось заважає. А його виявлять, його виявлять. Ух ти. Ух ти. А, ну, дивіться, три старших аркана і шанс є виявити його. Ці таємниці всі прояснити е, через длительный період. Ну, не, м, туди далі, не зараз. А, що допоможе? Ух ти, п'ять, шесть старших, сім старших арканов. Ого, клас, восемь. Так, старші аркани показують, поможе е, со временем по Єрофанту проявити сильного е, якогось товариша, який прячеться, який не показує себе, хто він насправді, і що він способствує цим обстрілам Харкова. І це не із, е, не із в- нижчих е, чинов, це із вищих. А він живе в Харкові, а він живе в Харкові. Боїться в Харкові жити. Ні-ні. Боїться разрушений. Угу. Обманщик. Угу.